Щоб не пропадала дощова вода, отут така коротка ринвочка, його тут на домі всіх всього три. От бачите, я закріпив таку трубу каналізаційну. Закріпив, і від неї поливається один кущ винограду. А зараз підемо подивимось далі. Отут була у мене стара поліетиленова труба, діаметр 40, тут можна було і менше, але, ну, яка була, така й була. Я її тут поклав на три кущі, скільки вистачило. Бачите? Там теж підключено отак приблизно. Ну, по колхозному, але підключено. Бачите? Ну, тут ринвочка трошки довша. Ну, там видно, не видно, бачите, отак. Трошки довше, тому тут вистачить на три кущика винограду. Але дощик я призивав, а оце провожу іспити, бачите, від водопроводу. Бачите, три дирочки, звідтіля тече. Тут помилково були дирочки просверлені, отвори, я їх замотав. Тут теж, бачите, три тече. Ну, тут стик труби, бачите, підкапуємо це ми підремонтуємо, що сварки в мене немає, поліетиленової. І бачите, теж три тече. Ну, а то від водопроводу я підключу воду, щоб подивитися, як вона тече. А там поставлю заглушку, і вода буде текти від дощу.